Пані Ксенію, розкажіть, будь ласка, деталі, які наслідки нічної атаки пережив саме Київський інститут? Я так розумію, постраждав гуртожиток.
Так, близько 12-ї ночі уламок дрону потрапив в будівлю одного із гуртожитків. Ось він у мене за спиною. Пошкоджена стіна однієї із кімнат, і також в багатьох кімнатах, близько 30 пошкоджено вибиті вікна. Постраждало декілька студентів, які не спускалися в укриття під час повітряної тривоги, хоча укриття знаходиться тут таки в гуртожитку, прямо із гуртожитка є вхід в величезний підземний бункер, такий часів Радянського Союзу, колишній протирадіаційний. Зараз ліквідуємо наслідки обстрілу, прибираємо кімнати, переселяємо студентів в кімнати з цілими вікнами в інші гуртожитки або тут, але в цілі кімнати. Також в цьому гуртожитку проживали співробітники авіаційного інституту. У нас багато співробітників з інших міст, вони живуть разом зі студентами в таких сімейних гуртожитках. І також їм надаємо нові кімнати, допомагаємо із переїздом, будемо допомагати оформити матеріальну допомогу, щоб ті незручності, пошкодження їхнього майна, які трапилися, якось компенсувати.
Пані Ксенія, яка наразі ситуація саме з будівлею? Чи вже були допущені фахівці, можливо, який наразі стан?
Так, сьогодні цілий ранок працювала поліція, фіксувала злочин росіян проти українців. Цілий ранок працювали ДСНС, співробітники районної державної адміністрації обстежували будівлю. Будівля підлягає відновленню, пошкодження незначні. Ми сподіваємося, що за підтримки держави, за підтримки наших партнерів нам вдасться до нового навчального року оновити цей гуртожиток.
Пані Ксенія, чи є постраждалі саме серед працівників або серед студентів?
Так, є кілька постраждалих серед студентів, двоє було госпіталізовано, ми з ними на зв'язку, вони в нормальному стані. Сподіваюся, до кінця дня повернуться додому.
Пані Ксенію, дякую вам за оперативну інформацію. Я нашим глядачам нагадаю, що з нами сьогодні на прямому зв'язку була Ксенія Семенова, депутатка Київської міської ради, виконуюча обов'язки ректора Київського авіаційного інституту.